Привіт! Порада від карт. На що тобі треба звернути свою увагу саме зараз? Програється не у кожного, почує той, кому це потрібно. Підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, пишіть «хочу пораду». Я вибірково надам відповіді. Так, для кого ця порада? Ця порада для жінок або чоловіків, які відчувають, що їхні обставини в їхньому житті зараз їм за щось кармічні. Тобто, що люди розуміють, що ці обставини пов'язані їм за якісь їхні борги, наприклад. Це не фінансові борги, я думаю, ви розумієте, да? Якщо от ви це відчуваєте, що вам за щось якесь наказання, то вам сюди. Порада для вас. Порадьте, будь ласка, що їм робити і як вийти з цієї ситуації. Ну, по-перше, время расставит все на своїх местах. Найближчим часом можуть, звісно, бути у вас якісь такі обставини, які визовуть у вас возмущення і якісь такі мелкі, не дуже приємні обставини. Значить, зараз ви як займаєтесь якимсь таким шпіонажем соціальних сетей, можливо, моніторите своїх партнерів, можливо, такий, знаєте, стресовий моніторинг. Яку пораду? Дайте, будь ласка, пораду конкретну. Порада ця заключається в тому, що пробачайте і просіть пробачення. Все, що ви колись комусь зробили, ви маєте попросити пробачення. Якщо у вас не вистачає смілості попросити напрямую у этих людей, то ви маєте якось, ну, у Всесвіта просити пробачення, щось зробити для цього. Якщо є ті образи, які не дають вам спокою, коли вас ображали, і ви держите це також в собі, то прийшов час пробачити цим людям все. То їхня карма. Розумієте? Вони вас образили, то їхнє. Не натягуйте на себе те, що принадлежить їм, як то кажуть. Тому пробачайте і просіть пробачення. Гарного дня!